На пікнік «Родина для кожної дитини» прийшла Олена Фурть. Жінка виховує трьох прийомних дітей. Каже, прийшла, щоб познайомитися з людьми, які хочуть взяти на виховання дітей.
Тут є дуже багато прийомних родин, усиновлювачів, будинків сімейного типу, і ми зараз тут для того, щоб розповісти іншим, який цей шлях, як буває важко, легко, як до цього прийти, як впоратися з різними важкими ситуаціями. І мені здається, що вже давно треба було <laughs> проводити подібні заходи, тому що тут справді дуже круті локації, цікаві і для дітей, і для дорослих. Ну а найголовніше, ми тут всі для однієї спільної мети, щоб як можна більше діток знайшли нові родини.
Вікторія та Микола Гордієнки – вимушені переселенці із Запоріжжя. Розповідають, на пікнік прийшли, бо хочуть всиновити дитину.
Ми зараз ще на початку шляху, ще нічого не оформлювали. Чоловік запропонував думати про це, тому ми тут.
У нас є своїх двоє дітей, а я завжди мріяв про таку велику сім'ю. І це можливість вкласти в дитину щось, якісь правильні принципи, дати якусь основу, завдяки якої вона зможе побудувати правильне своє життя.
227 дітей взяли на виховання в сім'ї з початку цього року, розповіла начальниця служби у справах дітей Закарпатської ОВА Світлана Якімеліна.
Наразі на вихованні, тобто на державному утриманні у всіх дитячих будинках інституційного виховання у нас 273 дитини. Це враховуючи і для самих маленьких, і для дітей з інвалідністю, і притулки, і центри соціально-психологічної реабілітації. Тобто це та цифра дітей, які потребують, щоб бути влаштованими в родину.
Пікнік «Родина для кожної дитини» організували представники фундації Катерини Осадчої спільно з ЮНІСЕФ та Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей.
І такими заходами ми хочемо привернути увагу до того, що дитину в родину можна взяти в різні форми виховання. Це опіка, піклування, це патронат, це прийомна родина, це велика прийомна родина, що трошки далі. І все це є формами виховання, коли дитина живе з тобою.
Катерина Осадча розповіла, понад 300 людей прийшли на пікнік, який тривав з 11 до 17 години. Участь була безкоштовна. Для дорослих проводили консультації з фахівцями служби у справах дітей, соцсфери та психологічної підтримки. А для дітей організували ігри та майстер-класи.
Дуже класно, все весело, є смачне печиво, фрукти. Можна познайомитись з кимось, не нудно. Я з друзями.
Я сюди захотів прийти, тому що мене покликала Єсенія, моя подружка. Пробував VR-очки прикольні, печиво прикольне, ну і весело тут дуже.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.